Українські удари безпілотниками змусили Росію розгорнути захисні клітки для військових транспортних засобів, задіяних у так званій спеціальній військовій операції. До цього часу вони забезпечували захист від безпілотників, захищаючи особовий склад від вибуху боєприпасу або запобігаючи наближенню протитанкових боєприпасів, доставлених безпілотниками, які пробивають броню при наближенні на достатню відстань. Тепер ці клітки можуть бути визнані марними через це. Це боєприпаси з тривимірними друкованими корпусами, що містять сотні кульок, відомих як українські фраги, і вони налякали росіян. Ось чому завдяки відео від виробників Shockwave Dynamics. Ось удар від звичайної циліндричної фугасної бойової частини. Він створює поле уламків, яке розходиться кільцем у всі напрямки. Клітка може запобігти її ефективності проти особового складу за нею. Тепер ось той самий напад з використанням фраг, який має більш спрямоване розповсюдження уламків, що краще проникає через захисну клітку. Це та сама історія для тих бронебійних протитанкових боєприпасів. Звичайні утримуються кліткою, що робить їх нездатними завдати смертельного удару. Тепер подивіться, що відбувається з цим варіантом українського фраг. Цей має ударне ядро з зарядом, що дозволяє його кінетичному удару проникати за захисну решітку, проникаючи в бронетранспортери та бойові машини піхоти. Повідомляється, що в соціальних мережах раптово зросла кількість російських обговорень про фраг, і це не дивно. З радіусом вибуху до 8 метрів і здатністю завдавати смертельного удару броні – це не те, з чим солдати хочуть зіткнутися в бою.